У моєї подруги Каті була звичайна свекруха. Добродушна жінка, вчителька на пенсії. Але на старості років вона не сумувала. Ходила театрами, доглядала котів. Але ж ми всі розуміємо, що свекруха на те й свекруха, щоб повчати невістку, давати їй поради, а якщо потрібно, то й довести до сліз своїми нотаціями. Щоразу, коли Катя з чоловіком і дитиною виїжджали на відпочинок, то залишали ключі тітці Лізі. Просили свекруху квіти полити, кішечок погодувати, але цим добродушна жінка не обмежувалась. Лізла в шафи, розкладала одяг на свій смак, все перегладжувала, іноді перепалювала рукави дорогих блузок. Чоловік Каті, Іван, постійно згладжував кути. Йому хотілося, щоб стосунки в сім'ї залишалися добрими. Катя лише через це й трималася, щоправда, із останніх сил. Чаша була в очікуванні останньої краплі. Якось вся сім'я поїхала в гості до старшої сестри Каті Альбіни, та вдруге виходила заміж. Вирішили члени сім'ї погостювати там цілий тиждень. Ось тільки вони нещодавно зробили дорогий ремонт своєї кухні. Цікаво, як там поживає її нова і дуже зручна плита. Повернулася за тиждень, Катя відчинила двері і насамперед побігла на кухню. Увійшла, сіла на стілець і заплакала. Вся поверхня плити була розбита та забруднена. Виявилось, що свекруха вирішила зробити варення. Воно в неї витекло чи не відтиралося, а як розбила, то дуже просто. Підняла гарячу каструлю, не розрахувала сили і впустила. Квіти можна було викидати на балконі, але речі в шафі були. Звичайно, розкладені на її смак, щоправда, варто зазначити, що вона забула витягти прання зі пральної машини. Потрібно запустити ще раз. Катя плакала дуже довго. А свекруха, звичайно ж, заявила, що діти не цінують її. Вона допомагає їм у всьому, і ось що отримує замість того. Подумаєш, плиту розбила. Через тиждень Катя дізналася, що свекруха поїхала у відпустку. Швидко ключі від її квартири, гаркнула вона до чоловіка. Той навіть не наважився чогось зачепити. Можна лише уявити, наскільки від щирого серця відривалася Катя ці кілька днів. Зробила все, що тільки було можливо. І на кухні, і у ванні, і в кімнатах, все на власний смак. Навіть робила фотографії до і після, щоб насолодитися своїм творінням. Свекруха після приїзду не відповідала на їхні дзвінки протягом тижня, але якось вона прийшла, притягнула із собою величезний торт. Прийшла вибачатися.
Кать, вибач, тепер я вже все зрозуміла. Це неправильно, коли порушують твої особисті межі. Обіцяю, більше ніколи так не робитиму. Вони обнялися. Про сварки та сльози в цьому будинку можна було вже забути.